Дівчатки, ви бачили цю маску в Тіктоці? <laughs> Якщо ви не бачили, то я не знаю, що ви тут робите. <laughs> Так от, мені здається, що зараз майже усі блогери просто розказують і е, поють оди оцій глиняній маски від Аврори. Я теж її купила, мені теж було цікаво її спробувати. Вона, виходить, з екстрактом центели, екстракт зеленого чаю і екстракт гамамелісу якогось, не знаю, що це таке. В общем, глиняна маска, яка має такий охолоджувальний ефект. Тут вона нам допоможе швидко освіжити, заспокоїти та очистити шкіру. Екстракт центели, це ж гемалісу, зеленого чаю допоможе відновити рівень природної зволоженості шкіри, звузить пори та попередить прояви подразнень та почервонінь. А, і дійсно класна масочка, мені дуже сподобалась вона. І знаєте, що я була така, знаєте, вражена, що вона, оцей охолоджувальний ефект, такий, знаєте, холодок на лиці, він а, десь, ну, ви змили цю маску, а десять-п'ятнадцять хвилин він ще відчувається на вашій шкірі. Тобто, якщо оця масочка ви просто змили і все, просто така вона свіженька, то тут прям я відчуваю холодочок. І я вирішила, що, можливо, я залишу цю масочку більше на літо, бо оцей охолоджувальний ефект, ну, ну, на вулиці мороз, в хаті холодно, і ще й тобі лице щось холодить. Ну, мені якось, ну, не те, що не сподобалось, але хочеться більше зігріватися взимку, чим охолоджуватися. Да? Маска супер, мені вона дійсно сподобалася, вона все робить, все, що тут написано. Дуже небагато коштує, сто тридцять щось там гривень в Аврорі. Але я хочу її залишити на літо, коли, знаєте, така спекота, така жарюка, ти такий наносиш, і вона так охолоджує, і так ще деякий час ти такий ходиш охолоджений, такий класний, такий освіжений. От я дуже хочу її залишити на літо. Але якщо ви думали, чи брати, чи не брати, брати, дівчатка, мені сподобалось.